Всім привіт! Ви на каналі Тарас Олійник Риболовля з друзями. Чекали, думаю, це відео теж довго. Приїхав я на ставок пів, ш- пів шоста вечора, десь такого за двадцять шоста, за тридцять шоста. Коротше, пів шоста вечора. Приїхав я на карасиків на самокаті. Взяв два фідера та одну поплавочку. М, Попробуємо половити карасиків, друзі. Що сьогодні туго було, кажуть, трохи туго, але во, там во, курче, під камишами можна кинути. І щось може йти, друзі. Сьогодні ми будемо. Зараз я вам покажу яку прикормку ловити. Маю антарктичну креветку. Тоді собі був заказав. Так. У нас є прикормка халва ваніль карась, чесникова і антарктична креветка. Ось. Антарктична креветка, чесник і халва ваніль, друзі. Так. Беремо відро, щоб замішати корм. Дамо тільки чесничок такого. Паємо все вже. Ну там чуть-чуть. Ай. Висипаємо все. І чуть-чуть дамо нашої любимої антарктичної креветочки. Така тут суміш. Пахне вже. Просто шик. Чуть-чуть даємо. Так, тут такий берег трохи такий файний, трохи поганий. Що, вода? Фіг його знає. Що тут таке? Треба собі не топтати і всі не провалити. Курче. Коротше, ні. У мене вже капці повні водою, я маю з собою воду. Не у сраку. Я вже мокрий, коротше. Кавалерка, блін, кавалерка. Як я так намочився.
Так, друзі, зараз я замішаю прикормку і до вас під'єднаюсь. Так, кавалерка, замішали прикормку. Пахне часником, більш такого, не знаю, якоюсь халвою, але халвою не мішав. Маю, друзі, бойли водограй. Не буду їх чіпляв. Маю таке пшиколо. Пшикнемо трошки зараз. Курче. О. Чуть-чуть пшикнув, воно таке, воно таке смердюче, раз в хаті нічого не пшикнув. І вікна були в кожній кімнаті по дві, по годину, десь тако по дві відкриті. І запах був досі. Таке ядрено, мені сі здає, воно вже просрочене. Так, маю такий чесниковий кук і медовий. Ще скоро буде рибалка на поплавок, куплю собі ще одну махову вудку таку якусь таку класну. Підемо на дві вудочки ловити карасиків теж тут. Десь треба буде піти також на поплавок. На поплавок в мене ще вроді би формату не було. Та, не було. Думаю, скоро буде на поплавочок. Якість відео вже класно, нарешті. Не так, як колись. А на пружинки ці пружинки. М- прості пружинки такого може. Не по тридцять є грам і по двадцять у мене є грам. Так. Так. Такого вечір файно собі посидіти, половити, всі вступити з хати. То добре, я шуткую. Якщо що. Тако файно треба пом'яти. Так, друзі, кидаємо. Так, друзі, таке файна у нас, така у нас файна кашка. Катушка, до речі, у мене дуже класна така. Кардіал п'ятдесят два еф ді. Купував в Італії. І крокодил два десять. Так, підставку зараз я поставлю. Опа. Так. Люкс. Беремо підставку.
Блін, чого я раніше не склав? У мене поплавочка ще стоїть. Напевно, зійдемо туди вниз. Поставимо. Тут от я внизу. Блін, кропива. Пікся вже. Блін, та кропива пече. Ай. Його ліпше підставку втикнути. І все. Зараз ще поставлю сигналізатор. Такий о бананчик. Все, друзі. Так, цей сигналізатор я поставив. Все, поки що нічого не клює, тільки що закинув. Не буде сразу клювати, це понятне діло. Кидаємо нашого цього фідерка. Ай, друзі, вийшла така дуже коротка рибалка. Це відео затягнеться дві-три частини. В другій частині ми також будемо на рибі і попробуємо зловити карасиків. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Всім пока. О, друзі, клює. Ой!